Початок тижня буде багатий на сніг та сильні морози. А ось вже до кінця тижня морози почнуть слабшати. Синоптики зробили точний прогноз погоди на весь тиждень. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, п'ятнадцятого грудня, мокрий сніг з дощем йтиме у всіх центральних, північних, східних та південних областях. Сухо в цей день буде лише у західних регіонах, а також у Вінницькій, Одеській та Миколаївській областях. Температура повітря вдень на сході країни від нуля до мінус трьох градусів морозу. На всій решті території країни буде від плюс двох до плюс шести градусів тепла. Вночі на північному сході від мінус двох до мінус восьми градусів морозу. На всій решті території країни вночі від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. У вівторок, шістнадцятого грудня, опадів не прогнозується. По всій країні буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Температура повітря вдень на сході країни від мінус одного до плюс двох градусів тепла. На всій решті території країни буде від плюс двох до плюс шести градусів. Вночі у східних областях від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу. На всій решті території країни від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, сімнадцятого грудня, дощів та снігу ніде не буде. Всюди буде суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. У південних областях до плюс восьми плюс десяти градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. У четвер, вісімнадцятого грудня, опадів все ще не прогнозується. Всюди буде сухо з проясненнями. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двох до плюс шести градусів тепла. У південних областях від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів. Вночі від мінус одного до плюс двох градусів тепла. У п'ятницю, дев'ятнадцятого грудня, по всій країні буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Температура повітря вдень від плюс двох до плюс п'яти градусів, на півдні до плюс дев'яти градусів тепла. Вночі по всій країні від мінус одного до плюс двох градусів. На вихідних, двадцятого та двадцять першого грудня, також переважатиме суха погода без опадів, місцями сонячна. Температура повітря вдень від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла, у південних областях до плюс десяти градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!